Продовжуємо єдиний марафон випуском новин. Для вас працює Лілія Налягака. У Дніпрі кількість потерпілих збільшилася до 33, серед них шестеро дітей. Про таке повідомила обласна влада. Нагадаю, уночі ворог поцілив по місту шахедами. Під час атаки загинули троє людей. Пошкоджені житлові будинки, пам'ятки архітектури, поштове відділення, приміщення бізнесу. Гатили росіяни і по приватному сектору. Зруйновано кілька домоволодінь. Російські окупанти безпілотником атакували автомобіль дорожньої служби неподалік Берислава на Херсонщині. Загинули двоє чоловіків. Від ранку росіяни атакують і обласний центр. Нині відомо про 17 постраждалих та двох загиблих. Більше про ворожі удари по Херсону та Миколаївщині розповість наша кореспондентка Єлизавета Кротик. Вона з нами наживо. Лізо, вітаю. Тож, яка нині ситуація на півдні?
Лілю, вітаю. Російські війська продовжують тероризувати центральний район Херсона. Вдарили кількома авіаційними бомбами близько 10:30, а потім почали артилерійський обстріл. Одночасно атакували і з безпілотників. Внаслідок удару по автівці постраждали батько з сином. Батько загинув на місці, хлопця доправили до лікарні, медики борються за його життя. Пізніше стало відомо про ще одного загиблого чоловіка. Три каби влучили в будівлю, яку вже неодноразово обстрілювали окупанти. Також пошкодили 10 багатоповерхівок, автосалон, 5 цивільних авто та поліцейську машину. Дроном армія Російської Федерації атакувала таксі. Загалом за сьогодні на Херсонщині через російську збройну агресію відомо про 4 загиблих та 17 поранених людей. Детальніше про наслідки вчорашніх обстрілів з боку армії Російської Федерації в нашому ефірі розповів начальник Херсонської ОВА Олександр Прокудін. Пропоную послухати.
Вчора з самого ранку росіяни атакували кабами центральний район міста. Пошкоджено льодову арену, приватні та багатоквартирні будинки, пошту, супермаркети, торгові комплекси, освітні заклади, цивільні автівки. Також під час гасіння пожежі було понівечено дві транспортні засоби рятувальників. Через цю атаку смертельне поранення дістав чоловік 55 років, який йшов вулицею. Мої співчуття рідним вбитого. 11 людей, серед яких 15-річний хлопець, поранені.
Через обстріли ворога у населених пунктах Комишанського старостинського округу нині обмежили електропостачання. Ремонтним бригадам не вдається працювати і ліквідовувати наслідки ворожих обстрілів, власне, знову ж таки через російську атаку. Загалом армія Російської Федерації минулої доби атакувала 36 населених пунктів Херсонщини. Якщо ж розповідати про Миколаївщину, то сьогодні близько 8 ранку в Миколаєві пролунали вибухи. Пізніше, після відбою повітряної тривоги, Віталій Кім повідомив про те, що над містом збили ворожий безпілотник, його уламки впали у полі, тому, на щастя, немає руйнувань і ніхто з людей не постраждав. Власне, це вся інформація. Лілію, тобі слово.
Дякую, колего. Єлизавета Кротик стежить за ситуацією у південних областях. Один з регіонів, де активно триває процес розмінування – Запоріжжя. Наш наступний сюжет про рятувальника Олександра Юрковського. Чоловік віддав службі у ДСНС понад 10 років. За його плечима робота у зоні ООС та розмінування деокупованих територій. Як відбувається цей процес, своєю історією надзвичайник поділився із нашою знімальною групою.
Касетний боєприпас 9Н210. От. Цих боєприпасів дуже багато, і він несе загрозу для цивільного населення.
Касети і гранати, протитранспортні та протипіхотні міни. Про будь-який з цих небезпечних боєприпасів співробітник ДСНС Олександр Юрковський знає геть усе. За його плечима 11 років стажу.
Ти відчуваєш, що ти важливий, що ти користь приносиш людям, і тоді ти відчуваєш задоволення від своєї роботи.
До Запорізької ДСНС Олександр долучився одразу після навчання в університеті. Нині він начальник відділу гуманітарного розмінування. Планування, організація та координація роботи піротехнічних розрахунків – лише частина його обов'язків.
Коли відбувається якась подія, необхідно визначити, які сили та засоби туди залучати, скоординувати там з органами управління всі ці моменти. Коли відбуваються ротації, то я працюю там з людьми безпосередньо в полі. Коли нема ротації, то тут в мене робота, вона більш координуюча.
У надзвичайника Олександра чималий досвід роботи в зоні ООС. А в 2023 році він разом з колегами працював на Донеччині. Знешкоджував 500-кілограмові каби, якими росіяни закидали населені пункти області. Авіабомбу доводилось вивозити по відкритій місцевості і лише за якихось кілька кілометрів від ворога.
Дрони, FPV, росіяни 4 чи 3 кілометри звідти та умовно з танка могли стріляти, скажімо так. Ми просто там відкрита місцевість, просто вивозили. От. Ну, це досвід, яким я пишаюсь, скажімо так. От. І потім ми вивезли в безпечне місце.
Олександр каже, що після звільнення всіх наших територій роботи піротехнікам вистачить на десятки років. На деокупованих землях ворог залишає безліч смертельних боєприпасів, щільно мінує інфраструктуру, ставить майже непомітні розтяжки, створює хитромудрі пастки.
Це зона там, де тебе може вбити річка, ліс, поле, дорога.
Будівля, підвал. Мінується все абсолютно, і мінується не тільки промислового виготовлення, а й саморобними вибуховими пристроями. Тобто, ну, на Донеччині загинув колега, він їхав на заявку, його зупинив дідусь якийсь, покликав, каже, в мене там лежить пакет, чорний пакет, можете глянути. Наша людина, наш фахівець погодився, от, він підійшов до того пакету і відбувся вибух.
Велику загрозу становлять дрони, адже невідомо, чим вони нашпиговані, а також так звані комбіновані мінні поля.
Є така міна ПОМ-3, касетна, мінується з дальнього зведення, мінується дистанційно. І ПФМ-1С, це пелюстка. І от самі небезпечні об'єкти, які були, це комбінація цих двох мін. ПОМ-3 вибухає з 12 метрів, ну з 12 метрів вона тебе бачить.
Відновитися і розслабитись після напруженої роботи Олександру допомагає спорт. Він професійно займається паверліфтингом. Тренувань не полишав навіть під обстрілами. Старанно готувався до чемпіонату ДСНС.
Його не проводили 10 років. Я, оскільки цим займаюся, я дуже хотів виграти його. От, і тому я брав з собою, ну, штангу, щоб тренуватися.
Вдалося виграти?
Да, по висновку я виграв цей чемпіонат.
Олександр уже майстер спорту і член обласної збірної з паверліфтингу, але й не збирається зупинятися. Планує досягати нових спортивних висот. Та найбільше за все рятувальник мріє звільнити від смертельного ворожого залізяччя усі запорізькі землі. Інна Гогой, Ігор Воробій, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
На Сумщині росіяни опинилися під прицілом українських прикордонників. Як повідомляють у Держприкордонслужбі, захисники відмінусували квадроцикл, засоби зв'язку, бліндажі й укриття противника. 79 бойових зіткнень з початку доби зафіксували у Генштабі. Найскладніше традиційно на Покровському відтинку. Сили оборони відбили 45 ворожих штурмів. Ще 3 тривають. Росіяни активно атакують на Новопавлівському та Торецькому секторах фронту. Ще один вектор наступу – Харківщина, Лиман, Куп'янськ, Вовчанськ. Детальніше про ситуацію на Східному фронті в нашому огляді.
На околицях Вовчанська ворог намагався відновити спроби наступу. Важка техніка, різні засоби ураження та велика кількість штурмовиків. Їм жорстко відповіли прикордонники форпосту. Знищили важку вогнеметну систему «Сонцепьок», БМП-3 та кілька мотолиг. Ще один тягач підірвали завдяки дистанційному мінуванню. Дрони «Фенікса» безжально знищували логістику ворога на Харківщині, зупинили доставку на позиції боєприпасів та ліквідували піхоту. У вогні вантажівки та буханки.
Наші воїни відбивають атаки противника і на Куп'янському відтинку. Під час низки бойових вильотів оператори FPV-дронів 43-ї механізованої бригади завдали ювелірних ударів по місцях зосередження загарбників та їхній техніці. Немає більше антен, передавачів, засобів зв'язку та транспорту, що забезпечували рашистам перевагу в розвідці та управлінні. Бійці 3-ї штурмової на відстані в сотню метрів зустріли вогнем непроханих гостей, частину яких одразу відправили в пекло, решта поки встигли накивати п'ятами.
Старий, пошукай гранату. Сюди до мусорки, що у нас слева. Давай, я крию.
А на Донеччині зробили недієздатною САУ «Акація», яка може руйнувати оборонні споруди, нищити танки і здатна за півгодини обладнати окоп для стрільби.
Противник не полишає спроб покращити своє тактичне положення у Серебрянському лісництві, однак марно. Підрозділи Сил оборони не допустили просування ворога на Сіверському напрямку поблизу Верхньокам'янського, Григорівки та Іванодар'ївки.
На Краматорському напрямку наші захисники зупинили противника в районах Часового Яру, Курдюмівки та Ступочок. Зокрема, біля Кліщіївки ліквідовує ворога 5-та окрема штурмова. Це нарізка відеороботи їхнього розвідувального батальйону. Дрони полку «Рарог» підпалили самохідну гаубицю «Гіацинт-С». Установка виявилась міцною квіточкою і витримала 3 коптери «Камікадзе», та четвертим вдалося поцілити в потрібну частину гармати. На Покровському напрямку сили спецоперацій вдало зайшли на позицію, де було вдвічі більше солдатів. Наші воїни розпочали з підриву ворожого бліндажа. Троє операторів ССО швидко з вогнем просунулися окопами та захопили інше укриття. 8 московитів задвохсотили, ще 2 полонили.
Ми зайшли, зразу ж забрали вугли, прострілили все і почали їх давити. Ми не давали можливості взагалі їм щось зробити. Весь успіх цієї операції – це в тому, що ми давили їх. Це було професійно зроблено.
Після невдалих попередніх спроб рашисти знов назбирали колону, яку відправили в бік Новосілки. І знову безуспішно. Ще на підході бійці 31-ї ОМБР зустріли її вогнем і відбили штурм. На Новопавлівському керунку десантники з 71-ї єгерської бригади спільно з суміжними підрозділами не дозволили прорвати нашу оборону колоні з близько двох десятків бронетехніки. Попереду маневрували мотоциклісти та бойовий порядок ворога розбили артилерісти і пілоти дронів. Наздогнали й тих, хто намагався сховатися в посадці. Тим часом в Хартії вже подбали, щоб бійці на передовій на Великдень були з частуванням. На позиції святковий хліб доправили дрони «Вампір». З вірою в наших бійців Тетяна Литвин, Інтерподробиці, Марафон, Єдині новини.
Другу добу поспіль українські безпілотники завдають ударів по тих, за чиєї ініціативи дві балістичні ракети вбили та поранили десятки жителів Сум. У ніч на вівторок у повітря злетів пункт дислокації ракетних військ у Курській області. А напередодні казарми з вояками в місті Шуя Івановської області. Йдеться про бригади, які, за даними української розвідки, виконували злочинні накази та вдарили по Сумах. Докладніше розповість Анна Басова.
Під такі звуки Курськ прокинувся в ніч проти вівторка. Над містом кружляла зграя безпілотників, а місцеві жителі чули кулеметні черги та вибухи. Аж доки внаслідок роботи ворожих ребів один із дронів не увігнався прямісінько в житловий будинок.
Охренеть. Вот и поспали.
Пізніше стало відомо, внаслідок влучання загинула 85-річна жінка, дев'ятеро людей поранені. Загалом російське Міноборони звітує про 115 збитих БПЛА над Курщиною, Брянщиною, Орловською, Воронезькою та Московською областями. За однією з версій, ціллю українських дронів міг бути промисловий технопарк «Союз». Там виготовляють дрони та електронні компоненти для армії. А невдовзі з'явилася інформація. Насправді БПЛА уразили пункт постійної дислокації 448-ї ракетної бригади Збройних сил агресора у Курській області. Як встановила українська розвідка, військовослужбовці підрозділу відповідальні за балістичну атаку на Суми минулої неділі.
Опять херачат. Пи***ть, что твор... Сука! Я чуть не родила!
А так уже наступного дня зустрічала світанок у селі Шуя Іванівської області.
Походу на 112. А?
Упродовж 2 годин його зусібіч атакували дрони різного типу. Населений пункт – місце дислокації 112-ї бригади, яка атакувала Суми балістикою. Мережею вже ширяться відео зсередини казарм, де після влучання почалася пожежа. Влада про жертви не згадує, а телеграм-канали повідомляють про 12 загиблих. Місцеві пабліки пишуть про поранених та часткову евакуацію шкіл, дитсадків і лікарень. А вже після обіду щось укотре спалахнуло у Курську. Очевидці кажуть, спершу пролунав гучний вибух. Потім над містом здійнявся густий чорний дим, а згодом знову щось здетонувало. Локацію встановили швидко. Інцидент стався на АПЗ-20. Це підшипниковий завод. Окрім автомобільних складових, тут виготовляють спеціалізовану техніку для військових потреб. Чи причетні безпілотники цього разу, невідомо. За словами місцевих жителів, рвонуло у приміщенні, яке орендували під пункт шиномонтажу. Офіційна влада про подію взагалі мовчить. Анна Басова, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Українці готуються до Великодня. До святкового кошика традиційно кладуть паску, писанки чи крашанки, м'ясні та сирні вироби та інші смаколики. Від початку повномасштабної війни вартість великоднього набору зросла на 64%. Від яких продуктів, можливо, доведеться відмовитися цього Великодня, рахувала Марічка Золота.
Це наша пасочка власного виробництва, називається «Великодня ніжність». Тут є родзинки, є журавлина, мигдаль, Дуже смачна пасочка. Нова рецептура в цьому році, ми перший раз її спекли.
Головний атрибут великодніх свят з'явився у продажу ще на вербну неділю. На Хмельниччині великі підприємства цього року підвищили ціни на паски лише на 10-15%. Запевняють, уся випічка з якісних продуктів власного виробництва.
Це завжди свіжі яйця, молоко, масло. Якщо прикраси, то це лише натуральні прикраси. Використовуємо зараз багато горіхів різного плану, і мигдальний горіх, грецький горіх, фундук, сухофрукти, апельсини.
У торговельних мережах нині найдешевші міні-пасочки у 200 грамів від 30 гривень, елітні – до 500 за одиницю. Відтак чимало господинь пектимуть їх власноруч.
Дуже дорого купувати. Зараз вон паски, бачу, маленька 100 з хвостиком, більша 200 з хвостиком. Дуже накладно трошки.
Треба кілограма 3 муки, багато масла. Ну, я печу обично на літр молока. То їх виходить штук 15-12 пасочок.
Вартість продуктів для паски за останні 3 роки зросла до 60%. Подорожчали вершкове масло, молоко, борошно та сухофрукти. А от курячі яйця, запевняють продавчині на ринку, навіть подешевшали.
50-55 були навіть. А цього року навіть от є по 48.
М'ясо ж та м'ясні вироби додали в ціні щонайменше 10%. Популярними серед покупців лишаються готова продукція та напівфабрикати.
Хмельничани беруть все на великодні свята. Зазвичай ковбаска, м'яско, рулетик і грудинка. Беруть все і дуже гарно беруть. Беруть не тільки до себе додому, беруть хлопцям на передову. Дуже багато беруть.
Втримати збільшення вартості на рівні 10-15% цьогоріч вдалося лише деяким підприємствам.
Сировина нашого власного виробництва, тому що в нас повний замкнутий цикл від власних полів, ферм, так і наші ковбасні, все повністю власного виробництва. І завдяки цьому нам і вдається втримати ціну.
Зросли в ціні фрукти, овочі, хрін та сири. Тож навіть скромний великодній кошик обійдеться у 1,5-2 тисячі гривень. Та люди переважно готові до таких витрат на Великдень.
Все буде, і ковбаска, і пасочка, і яєчка, все, що положено, масло. Ну, так, щоб на мою пенсію хватило.
На Хмельниччині до великодніх кошиків кладуть чимало різноманітних продуктів. Пані Анна вивчає рецепти давніх страв та відроджує традиції.
Крашенки і писанки. Ми нещодавно писали писанки, це теж такий оберіг своєрідний в українській традиції. І взагалі писанки зберігаються до, можуть навіть бути 20 і 30 років. Паска – це наша обрядова така випічка.
Подільські великодні кошики збирають і у закладах харчування. Тут і традиційна ковбаса, три види хрону, масло, паштети і не тільки.
Начинка подільська з в'яленими томатами, білими грибами та качкою, ребра в буряковому соусі барбекю, Крашенки з курячих та перепелиних яєць.
За частування до святкового столу хмельничани планують віддати від 2 до 5 тисяч гривень. Та, кажуть, головне нині не розмаїття смаколиків, а якнайшвидша перемога і мир в Україні. Марічка Золота, Філіп Гаврилюк, подробиці, телеканал «Інтер», Єдині новини.
На цьому я беру паузу до 22-ї години, а зараз в ефірі працюватиме Анна Каменєва.
Дякую, Ліля. Про ситуацію на фронті, зокрема на Харківщині, будемо говорити цієї години. Буде збір для військових. Не пропустіть.